Мої любі, вітання. Зараз вечірнє тренування. Ось. Зараз ми зробимо вправу триста спартанців. Це умовно треба зробити, до речі, це не труси, це такі шортики. Треба зробити триста разів в сумі е- підйомів гирі. Можна робити одною рукою одну вправу, можна робити з одною зміною рук, можна робити з довільною зміною рук, можна декілька вправ. Зазвичай робиться три вправи. Ми зробимо, тобто робиться одна базова вправа, потім і дві допоміжні. Замахи, замахи, swing, ми кажемо на англійській мові, і закиди, clean. Базова вправа може бути або поштовх довгим циклом, або поштовх, або ривок, або жим. Ми зробимо жим п'ятдесят разів, потім без зміни руки закиди п'ятдесят разів і замахи п'ятдесят разів, потім руки поміняємо. Ось таке невеличке кардіонавантаження, можна радити. Зараз і е, спина болить, болить трохи тренуватися. І нещодавно були змагання. Тобто зараз зробили жим двох шестнах, треба скоро жати. Скоро у нас будуть тринадцятого грудня, до речі, вирогідно в пам'ять нашого загиблого героя Данила Скадина будуть змагання по казацькому жиму гирі. Казацький жим гирі – це жим гирі стоячи з довільною зміною рук десять хвилин, гирі вагою двадцять чотири — тридцять два кілограми. Тобто зараз двадцятка я зроблю п'ятдесят жимів, потім легеньких п'ятдесят замахів, закидів і п'ятдесят замахів. Потім зроблю це на ліву руку. Не роблю більше гирю, тому що травмоване праве плече складно жати. І так, поїхали. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Вправа триста спартанців, шість по п'ятдесят, з одною зміною рук, рук три вправи. І так, жим двадцять кілограмів п'ятдесят разів правою рукою. І жму, і плече хрустить. Десять. Мені не складно жати, але хрусти такі в плечі. Фух, і особливо на скиді.
Це двадцять. Ну, така авантюра, рука, бачите, травмоване плече, ви потім почуєте різницю, коли буду жати на ліву руку. І боюсь розслабляти плече, бо болить. І п'ятдесят замахів. Ледве пожав. Болить плече. Десять. Да, вже давно болить. Місяця чотири. Напевно, двадцять.
тридцять, сорок, п'ятдесят. п'ятдесят закидів. А я так колись робив по сто на руку, по сто на вправо. десять. Будемо робити з зупинкою. Як кажуть, rack position. Бо можна робити так. Так не будемо. двадцять, тридцять. Хай це буде тридцять. Я навіть це робив з двадцять дев'яткою. Налів. Ну, спина не боліла. Це, напевно, сорок. І це, напевно, п'ятдесят. Так. Половина є, сто п'ятдесят на праву. Тепер, тепер, <laughs> тепер жими наліво. п'ятдесят. Фу, а ну.
Так, вісім людей. Так, хтось сміється. Це біцуха. Ха, що біцуха не виросла? Біцуха не виросла, Олександр, тому що роблю триста разів, двісті разів. Тому і не виросла. Тому що згорає все. Бачиш, наш спорт на витривалість. Тобто м'язова вага не росте. А, так, ну давайте, сто жимів. А, п'ятдесят. Біцуха не росте, але росте витривалість. Так, десять є. Пух. І що? сорок. Плече не травмовано, але щось іде складно. Ще тридцять. І... Чую, доведеться скинути трохи темп. Після жима через вдох-видох робити, бо не буде чистого жиму. І ще двадцять. Перше десять. Фу. Так, це буде складна десятка. Фу, фу, фу.
Ще чотири. Ще два. Ще один. О. Складно. п'ятдесят замахів. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Щось рука не травмована, але пішло. То складно. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять раз. І раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять, два. І раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Тридцять. І раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Сорок. І раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Фух, п'ятдесят. Фух. Так, ще п'ятдесят закидів. Так, навіщо себе катувати? Це легке тренування, чого ж катувати? Вітаю. Друзі, зараз п'ятдесят закидів. Це не катувати, це легке тренування, це легка гиря, двадцятка. Треба зробити сто п'ятдесят було на руку. Направо п'ятдесят жимів, п'ятдесят замахів, п'ятдесят забросів. І наліво теж саме п'ятдесят жимів, п'ятдесят замахів, п'ятдесят забросів. Раз. Фу. Два. Фу. Три. Фу. Чотири. Фу. П'ять. Фу. Шість. Фу. Сім. Фу. Вісім. Дев'ять.
десять. Роблю стартове положення для гирьового спорту. Це гиря на грудях, лікоть впирається в таз і е, е, зап'ястя нижче подборіддя. І десятка два. Раз. Фу. Два. Фу. Три. Фу. Чотири. Фу. П'ять. Фу. Шість. Фу. Сім. Фу. Вісім. Дев'ять. Двадцять. Ну, давайте зробимо на швидкість. Як кросфітери. І тридцять. Ще двадцять. Давайте на швидкість. І сорок. І сорок п'ять. Ще п'ять. І все, є, мої любі, триста спартанців. Можна радити, тобто це треба зробити е, сумарну кількість підйомів триста разів. Можна робити довільну зміну, можна робити одну зміну. Це треба мати три вправи. Порада мати одну основну, котру ми робимо з одною гір'ю, тобто то лі це ривок, то лі жим, то лі жим поштовх довгим циклом. І дві оці допоміжні базові замахи і закиди. Я навіть робив колись з ривками. До речі, з двадцять кілограмів на ліву руку я робив сто жимів, сто ривків і сто закидів. Оце така собі історія. З двадцять четвіркою не можу. Я роблю, якщо сто жимів, то я потім не роблю сто ривків на одну руку. І так, це триста спартанців, по сто п'ятдесят на руку, одну зміну, як написали, біцуха не росте, але щось поробиш. Що поробиш? Е, вітаю Сергію. Валера Лоза, вітання, тренуйся. До речі, змагання.
Е, Поштовх довгим циклом, дві гірі, одна гіря. Буде тринадцятого грудня в Києві, Богомольця, Федерація гирьового спорту України. Ось поштовх довгим циклом. А також буде казацький жим. Казацький жим ще вирішуємо е, з довільною зміною, чи, ой, тобто довгим циклом, чи звичайний. Ось. Е, Казацький жим — це жим гирі десять хвилин з довільною зміною рук. Да, Валера біцухи скидає, а біцуха, кажуть, не росте. Ну, щось поробиш. Ось. В мене довгі м'язи. <laughs> Так, все, мої любі, готуємося на змагання. І, до речі, е, по федерації Global Sport Federation, G S F, в Фейсбуці шукайте, Денис Гончаров, мій побратим, змагання з гирьового екстриму. Ну, там для силачів оцих там шістдесят, вісімдесят, сто кілограмів над головою. Це м- не наша тема. Буде вправа жим гирі сидячи три хвилини однією рукою. Ну, тобто люба людина може три хвилини пожати гирю однією рукою сидячи. Там будуть три номінації. Гирі шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два кілограми. Жмемо однією рукою, без зміни, без постановки гирі на поміст, три хвилини. Ось. Можна пожати і шістнадцять, і двадцять чотири, і тридцять два. Мій рекорд в жимі сидячи з фіксацією. шістнадцять кілограмів я жав три хвилини сто вісім, двадцять чотири жав е, трохи щось вісімдесят два, тридцять два три хвилини, не знаю. Ну, думаю, тридцять шість до сорока це буде максимум за три хвилини. Ну так, да, це можна жати тридцять два дванадцятим темпом десь. Ну таке, цікаво буде, так що двадцять другого листопада, не двадцять дев'ятого, двадцять другого листопада е, онлайн змагання. Денис Гончаров у Фейсбуці шукайте, буде е, для нас, для гирьовиків, жим гирі сидячи, три хвилини е, без зміни руки. А, хто любить рвати, буде жим двох, ривок двох гир. Ривок двох гир, теж вага люба, яка ви хочете. Ривок двох гир три хвилини. Ривок. Оце хто ривкачі. Так, а ми будемо змагатися тринадцятого грудня у Щербіна Юрія Володимировича. Кубок присвячений Збройним силам України. Кубок Федерації гирьового спорту України. Бо Кубок України з гирьового спорту вже пройшов на ті вихідні, що були. Слава Ісусу Христу, слава Україні, мої любі. Що там? Як я не вмію вимикати, до побачення. Як ви знаєте, як вимикається це? Так. Ну, коротше, пока.